сто дванадцять, сто два, сто двадцять три, сто двадцять один, алюміній, сто вісім, сто дев'ять, сто шість, сто сім, сто сорок п'ять, сто дванадцять, сто, сто двадцять один, сто вісімнадцять, сто два, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто вісім, сто сім, сто дев'ять, сто сім, сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять три, сто шістнадцять, сто сімнадцять. Так, тут що у нас? Нулик, двадцятий рік. п'ятдесят три, сімдесят два, сімдесят два, сімдесят чотири, дев'яносто три, сто вісімнадцять, сто дев'ять, сто сім, дев'яносто один, сто два, сто п'ятнадцять, сто чотири, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто п'ять, дев'яносто п'ять, сто одинадцять, сто дев'ять, сто сім, сто тридцять один, сто двадцять сім, сто сімнадцять, сто тридцять три, сто тринадцять, сто тридцять три, сто двадцять вісім, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять. Так, зимова гума Мішлен в комплекті. сімдесят два, сімдесят чотири, сімдесят два, шістдесят п'ять, дев'яносто сім, п'ятдесят. Так, диски задні майже без вироботки. Третій місяць двадцять п'ятого року гума. сто сім, сто вісім, сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто шість, сто чотирнадцять. Так. Внутрішній п'ятдесят сім, сімдесят один, сорок три, сорок п'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять три, сто сім, сто три, сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто тридцять два, сто тринадцять, сто двадцять два, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, сто сім, сто десять, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто тринадцять, сто вісім, сто шістнадцять, сто дванадцять, сто сімнадцять. Так, сімдесят один, шістдесят два, шістдесят три, сорок п'ять. сто сімнадцять, сто три, сто тридцять чотири, сто три, сто дванадцять, сто шістнадцять, сто десять, сто одинадцять, сто шістнадцять, шістдесят, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят п'ять, шістдесят вісім, сто дванадцять, сто шістнадцять, дев'яносто, сто одинадцять, сто вісім, сто сім, сто сім, сто шість, сто вісім, сто десять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять, сто один, дев'яносто дев'ять, сто шість, сто. А, ну ми з цього починали. Так, передні диски, гальмівні, вироботка, міліметр менше. Так, підкапотний простір.